Вітаю, друзі! Кидатися з обіймами на начальника під час нагородження, незважаючи на якісь там особисті образи, пов'язані з попереднім несправедливим звільненням із посади, це, я вам хочу сказати, дуже корисна і потрібна професійна якість, яка дає результат у кар'єрному зростанні. І цю якість можна зрозуміти і прийняти, якщо ви є кар'єристом. Але ось щоб не просто обґрунтовувати, а сакралізовувати запопадливу і холуйську поведінку начальника, самому представляючи народні маси, це щось дуже новеньке і свіженьке у сучасній демократії. Можливо, навіть є сенс говорити про національні особливості демократії. Цими днями в мережі поширюється коротенький, але змістовний текст, пов'язаний із нагородженням генерала Валерія Залужного званням Героя України від президента України Володимира Зеленського. Так от цей коротенький і дуже змістовний текст, він просякнутий народною любов'ю. Це справді народний текст. І цей текст, він не просто обґрунтовує, я підкреслюю, не просто обґрунтовує, а він сакралізує запопадливу і холуйську поведінку генерала Валерія Залужного під час нагородження. І це феномен української демократії. Якщо ми його не усвідомимо і якось не локалізуємо, хоча б, то наші перспективи дуже погані і туманні, особливо в контексті співпраці нашої з нашими стратегічними союзниками, передусім Сполученими Штатами Америки. Я цей <coughs> текст прочитав у невідомої для мене людини, звати її Гончарова Надія. Але цей текст Гончарова Надія теж звідкись перепостила. Він якось не має авторства, але це народний текст. Це важливо розуміти. Це дуже народний текст. Він написаний з любов'ю до генерала Залужного і не тільки. Я зараз не про Залужного, я про всіх генералів і про все начальство, і про народну любов до начальства. Як звучить оцей текст? Найкраще, що я читала про Залужного. У Залужного яскраво виражений архетип батько. В грецькій міфології архетип батька в образі Зевса характеризується такими особливостями, як опікунство, турбота, встановлення закону. У християнстві прообразами батька є Авраам, Мойсей, Йосип. У відео з нагородження видно, яким є генерал Залужний, за що його поважають.
За що йому довіряють люди? Він щирий, добрий, по-батьківськи мудрий та безхитрісний. Він не тримає зла в серці, навіть за те, що команда президента місяцями лила на нього бруд, обріхувала, встромляла гілки в колеса. Генерал Залужний двічі по-батьківськи обійняв Володимира Зеленського. І в цьому жесті відчувається глибока щирість. Зеленський навіть не очікував такої приязної реакції. Я хочу сказати, що володіти такими здатностями, здібностями, сакралізовувати, не просто обґрунтовувати, а сакралізовувати холуйство і запопадливість, ну, це дуже серйозна народна риса. Тому що я думав, що після цих обіймів ніяких аргументів не залишиться щодо конфлікту між Зеленським і Залужним. Тому що нам представляли Зеленського в протистоянні з Залужним <coughs> стороною зла. І якщо насправді між ними є конфлікт, політичні і військові розбіжності, то принаймні щонайменше не потрібно було обніматися. Щонайбільше це взагалі не приймати з рук президента України ось цю державну нагороду у вигляді Героя України. Ну невже себе Залужний відчуває насправді героєм України? А якщо і відчуває, то якщо він знаходиться в конфлікті з президентом Зеленським, Зеленський є стороною зла, ну то він не повинен приймати з його рук, з рук зла, якісь там нагороди. А він не просто прийняв, а він раз обійняв Зеленського, потім другий раз. І це <coughs> чітко видно, що це професійна навичка. Як от Олександр Матросов, герой Великої Отечественної, кидався на амбразуру, тілом закривав амбразуру. От точно так професійна навичка у генералів кидатися на начальника, як на амбразуру. І все приймати, закривати своїм тілом начальство, приймаючи від них нагороди. Мабуть, Залужний єдиний з вищого керівництва, останній абзац, хто міг прямо в очі казати президенту <coughs> про прорахунки та помилки і не створювати йому теплу ванну, не заколихувати, а бути відвертим. І він щирий не тільки в критиці, але й у приязності.
Він не вдягає масок, ну, звичайно, Залужний, як шоумени чи політики. І саме доброта та щирість, поєднані з силою та розумом, роблять його унікальною людиною. Він однаково приязний та добрий як з простим солдатом чи волонтером, так і з президентом. <clears throat> Це дуже рідкісна якість, яка не часто зустрічається у людей. Це дуже рідкісна якість, яка не часто зустрічається у людей, що дійшли до таких високих посад та рангів. Ну і кінець цитати. Я пригадую покійну Ніну Митрофанівну Матвієнко, яка освічувалася в коханні генералу Валерію Залужному, хотіла вийти заміж, але не встигла і померла. Я можу зрозуміти таких людей, жінок, як Ніна Митрофанівна Матвієнко. Для них не буває некрасивих генералів. Якщо чоловік уже генерал, він завжди красивий, йому все пасує і все до лиця. Є такий тип жінок і людей, не тільки жінок, які ну, не можуть встояти, втриматись перед генералами, перед посадами, так, готові вийти заміж, народити дитину від них і так далі. <coughs> Але навіть якщо ми говоримо про такий тип жінок, які не можуть оцінювати професійних здібностей і професійних здатностей у військових, у генералів, вони мають вимоги до етики таких чоловіків і вимагають вірності за свою підтримку. І такі жінки дуже ревно ставляться, якщо би їх оцей об'єкт любові почав би обніматися, цілуватися і брататися з тим об'єктом, від якого вони його захищають. <coughs> Жінки, вони, в принципі, вимагають вірності, і для них є, ну, якась там етика така. От, да. Але тут ми бачимо у цьому листі народному, що можуть навіть і це пробачити. Можна обніматися з представником зла, все обґрунтують, все навіть сакралізують. І це дуже небезпечний феномен української демократії. Тому що задача демократії – це не сакралізовувати пороки начальства і не оспівувати їх.
Я вже не кажу про обґрунтування. Це ж не тільки обґрунтування, це йде сакралізація. А що би мала робити демократія? От в нашому випадку. І що від нас чекають наші західні партнери? А вони чекають прозріння народу. Вони чекають досконалості демократії. І що демократичне око, народне око повинно бачити? Наприклад, коли виходить Сирський і говорить, що ми переходимо до стратегічної оборони. Воно повинно бачити просту річ, що Сирський не може перейти до стратегічної оборони, тому що у нього є дуже серйозні, і не тільки у нього, побутові недоліки. Це тип офіцерів, народне око бачить таких людей, ненародних людей, які можуть тільки зайти в офіцерську столову і з'їсти картопляне пюре. Вони не можуть приготувати картопляного пюре. Якщо ви генералу Залужному, Шапталі, чи Сирському, чи ще там комусь дасте картоплю покладете на стіл, вони ніколи не зварять з нього пюре. Вони ніколи з нього не зроблять придатне для споживання пюре. Тим більше вони не зможуть це зробити в польових умовах. <coughs> Це люди, які не зварять картоплі. Тому вони ніколи не зможуть перейти до стратегічної оборони і ніколи не зможуть побудувати фортифікаційних споруд. Якщо офіцер або генерал не може зварити картоплі, а я вам даю гарантію, що він не може зварити картоплі, можливо, це метафорично, він ніколи не наведе побутового ладу, мається на увазі не військових, мається на увазі, мова йде не про військові дії, а мова йде про будівельні споруди, фортифікаційні споруди, абсолютно побутова логіка. У нас там не об'єкт за об'єктом, а місто за містом здається по одній схемі. Тобто повна відсутність належних фортифікаційних споруд, Бахмут, Авдіївка, зараз розбирають Часів Яр, Куп'янськ чекає така ж сама доля. І народне око, оці люди, які пишуть ці тексти, вони ніколи не можуть зрозуміти причину, чому ми втрачаємо міста, а найголовніше, ми втрачаємо військових. Вони співають дифирамби, оспівують, сакралізують цих генералів, які <coughs> в побутовому сенсі є безпорадними. Вони не можуть собі не попрасувати. Якщо ви їм дасте праску і сорочку, то вони її не попрасують. Я от ці речі, от весь аналіз часто, який я роблю, це ж не з академічних знань і не з бібліотеки. Ви можете зустріти офіцерів, це ж чи стара радянська, і вона нічим не відрізняється від от теперішніх офіцерів, які можуть вас питати, а чому кремова сорочка після праски стала чорною? І вони не можуть зрозуміти, що перед цим вони прасували вовняні штани без будь-якої марлі там, чи без ще чогось, не підібрали навіть температурний режим, спалили праску, набрали цієї вовни чорної, а потім прикрали до кремової чи білої сорочки. І ми хочемо від цих людей захист України. І ці люди потім нам розказують, що вони не будують фортифікаційні споруди, тому що є якісь перешкоди з боку судової гілки влади і цивільної адміністрації, там, військово-цивільної адміністрації, що от росіяни, вони можуть спокійно на окупованих територіях рити окопи, залучати техніку, ні в кого не беруть дозволів на відчуження земельних ділянок. А нам це все потрібно робити. Це говорять військові. Наші військові генерали, вони, виявляється, бояться судів під час війни. Ще чогось бояться. Вони б'ються з ворогом, б'ються з ворогом. Я не знаю, брати в лапки чи не брати, але бояться судових переслідувань українських судів. Їм, бачите, потрібно спеціальні рішення на виведення земельних ділянок, <coughs> рішення для залучення техніки якоїсь там, ще чогось, для того, щоб копати і робити фортифікаційні споруди під час війни. Під час війни до генерала чи офіцера не може цивільний наблизитись на відстані там автоматної черги. Він бояться навіть підійти. Офіцери і генерали можуть робити все, що їм завгодно. Більше того, судді їх повинні настільки боятися, що навіть обходити їх десятою, не то що там двадцятою, не то що там другою чи третьою дорогою, десятою дорогою мають обходити цих всіх офіцерів. Але вони, у нас є кар'єристи з одного боку, а з іншого боку, абсолютно не побутові невігласи, і це називається побутова безтолковість взагалі. Тому що це пов'язані Навички у них. Вони з одного боку кар'єристи, які готові обніматися, кидатися на груди начальству за якісь там нагороди, грамоти, звання, все пробачати. З іншого боку, вони картопляного пюре не зварять. Вони можуть тільки їсти. Це тип людей вихованих. І вони зайшли у нас, от пройшли, пройшли. Це тип людей, які мають там 30 комплектів білизни, тому що вони самі не перуть, їх дружини не можуть. Це я ще знаю з <coughs> Угорщини, з Німеччини, де було російські, радянські військові контингенти стояли. Такої побутової недбалості, ну, в принципі, Європа не бачила. Тобто це люди, які мали там 10, 20, 30 комплектів білизни, тому що вони не прали її, а збирали, накопичували, а тільки могли централізовано максимум передати кудись на прання. І от всі ці люди зараз керують в штабах, ще десь, ще десь, ще десь. Вони кар'єристи, плюс абсолютно побутові інфантили, чи як їх там назвати. І народне око, я підкреслюю, це важливий момент. Для чого демократія? Не для того, щоб сакралізовувати їх поведінку, а для того, щоб бачити оці прості недоліки і вказувати їм на них і казати, що кар'єристи і люди, які страждають на побутову безтолковість, не можуть організувати оборону країни. Ні наступ, ні оборону. Все, що ми мали, які результати ми мали на фронті, це результати народної кмітливості людей, які можуть дати собі раду в побуті, які не бігають за грамотами, які можуть зварити в окопах картоплю. Це ключовий критерій взагалі і головна формула перемоги. Якщо ми будемо ставити на керівні посади оцих всіх людей, от, а Ніни Матвієнки умовні будуть їх оспівувати, сакралізовувати, то ми програємо цю війну отак от. Отже, <clears throat> чого чекають від нас наші західні партнери? Вони чекають визрівання демократії, розумнішання нашого народу, який нарешті викине всіх цих нездалих кар'єристів і побутових <coughs> безтолочей взагалі з війська, із керівництва. Натомість ми бачимо Дональда Трампа, ми бачимо 60 мільярдів доларів, які нам вже там голосують, переголосовують. Уже хто тільки не голосує за 60 мільярдів. Сенат проголосував.
Тепер ми будемо, я так розумію, чекати Асоціацію географів американську, яка проголосує за 60 мільярдів. Можливо, ще там якісь будуть <coughs> асоціації фермерів, асоціації американських юристів чи адвокатів проголосують більшістю голосів за допомогу. Але поки не проголосує Палата представників, нічого не буде. Але справа в тому, що вони тому і не голосують, для того, щоб ми порозумнішали. І ми повинні бачити свою безтолоч тут, а не показувати пальцем на Трампа або ще когось там, <laughs> навіть на Байдена. Я ж ніколи навіть не підкреслюю в цій ситуації навіть тих, хто мені дуже не подобається. Питання ж не в Байдені і не в Трампі. Питання у дурнуватих людях, які не просто обґрунтовують, а сакралізують. Вони сакралізують безтолоч побутову і кар'єристів, оспівують їх. Ну і, власне кажучи, в цих генералах, які можуть тільки в офіцерській їдальні спожити картопляне пюре. І більше нічого. Тому у нас такий толк в країні. Ну, в принципі, це те, що я хотів <coughs> сказати, як прокоментувати оцю особливість української демократії. За що нас не сприймають, за що нас наказують. Саме за це нас наказують. За отаку поведінку, яку демонструє Залужний, і за такі тексти, які підтримують. Яка різниця, Залужний, Сирський чи ще хтось. І так далі. Ну, я на цьому закінчу цей розбір і цей аналіз. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.